Пане міністре, ми з вами зустрічалися на різних культурних заходах. Це був і Одеський кінофестиваль, де ви співали прямо на сцені, це був і кінофестиваль у Канні. І нещодавно ви навіть були на відкритті одного з караоке-клубів, де виступав зірка шансону, співак Кемеровський. І балет вам подобається.
Ну, я можу сказати, що балет – це то мистецтво, яке не може не подобатись.
У вас є улюблені вистави балетні?
Ви знаєте, я не хочу, тому що будуть казати, що там я виділяю цього режисера, чи того, чи ця постановка. Я насправді люблю ходити на балет.
Пане міністр, ви достатньо часто супроводжуєте першу леді на балетні вистави у Донецьку. А цей фестиваль, на якому ми сьогодні, проходить під патронатом першої леді Людмили Янукович. Вона частіше навіть з вами з'являється на заходах, ніж зі своїм чоловіком.
Я можу сказати, що вона справді розбирається і цінує балет. Вона прекрасно знає всі танці всіх виконавців, як Донецького оперного, так і світових. Це мені дуже імпонує, я її за це дуже поважаю.
Нещодавно ви були на концерті зірки шансону Кемеровського. Вам шансон подобається?
Там мене покликали мої друзі, не Женя Кемеровський, він виступав. Я з ним знайомий, і з Гаріком Кричевським, і з іншими. Мені подобаються деякі ліричні пісні, які є справжнім шансоном. У мене там, якщо відверто, була зустріч там з друзями.
Вам подобається російський шансон? Григорій Лепс, Стас Михайлов. Є улюблені пісні, які ви, можливо, співаєте у караоке. Ви ж співаєте у караоке.
Буває, ви знаєте, є багато співаків, пісень яких я можу поспівати в караоке.
Рюмка водки на столі.
Ні.
Ні?
З приводу Григорія Лепса, мені більше всього в нього подобається все-таки, як він переспівує Висоцького.
З ким співаєте у караоке? Не сам же ви ходите до караоке клубів. Ви ось товаришуєте з Дмитром Табачником, міністром освіти. З ним ви часом не співаєте пісень?
Ні, чесно кажучи, з ним ми ніколи не співали караоке. Якщо видасться можливість, я думаю, з задоволенням.
У вас сьогодні такий яскравий блакитний костюм, ну, звичайно, зрозуміло, чому блакитний. Такого яскравого кольору я давно не бачила у чоловічому костюмі. Ви сам придбали чи вашим гардеробом займався стиліст?
Ви знаєте, я його побачив, я його сам придбав. Світлий колір, світлий настрій.
За протоколом на вечірні заходи чоловіки одягають темні костюми. Чи у протоколі такого не значиться вже у сучасних міністрів?
Напевне, щось і значиться, але я вважаю, що мій костюм абсолютно не входить в розріз з сьогоднішнім мероприємством і сьогоднішнім протоколом.